Рай, як шева під легендарним сьомим номером кум Андрія Шевченка, голова Федерації футболу України Андрій Павелко. І зовсім нещодавно ваш кум Андрій Шевченко увійшов у тренерський штаб національної збірної України. Поза очі почали одразу говорити про так зване кумівство, яке так розповсюджене в українській політиці, а тепер судячи з усього і в українському футболі. Так, да, ну благодаря такомосту він виграв золотий м'яч. В принципі, був лучшим гравцем в Мілані, в Європі. Це все благодаря комосту. Я так думаю, що це теж. Все ж таки, ви не будете заперечувати, що це взагалі перший тренерський досвід Андрія і одразу напередодні такого відповідального етапу, як Євро 2016. І взагалі це перший досвід, і одразу збірна. Не команда, а збірна. Він гарний гравець, але можливо не гарний тренер. Сам записався на курси, пройшов всі рівні курсів і прополув диплом, причому здавалося. экзамены. Все журналисты за ним наблюдали, насколько он там не договорится, или по комнате, и там не будет прогуливать, и ему там диплом этот не подарит. Он реально ходил, реально сдавал экзамены, и реально его дипломная работа, насколько я знаю, очень удивила, или так приятно удивила э, тех, кто принимал экзамены. Назовите, кто у нас э, хотя бы говорит по-английски в тренинском штабе. К сожалению, никто. Андрей говорит и на итальянском, и на английском. Он Андрей Шевченко перекладывать в хороший коммуникатор, он хороший э, специалист, и у него есть имя в Европе. Європі і в футбольной Європі. Я считаю, что такая синергия должна дать нам очень хороший результат во Франції. А який Андрій Шевченко? Потому что він хрестив вашу доньку Настю Хороший, передают привіт, вони там зазванюються, поздравляють друг друга з днем рождениями, передають подарки. Очень близко общаются его племянница Лены, сестре э, Настя, тоже Настя, и у них там несколько дней різниця. Две Насти дружат между собой они две Анастасії Андреевны и у них общий крестный, э, э, папа Андрей Шевченко.